Фото, відеозйомка на об'єкті заборонена. Дівчина хоче знімати.
Представтеся.
Доброго дня, кажіть.
Доброго дня.
Ну, вона є в списку.
Давайте я сюди зайду. Представтеся, прізвище.
Прохоренко Ірина Васильівна.
Угу, до кого?
Е, е, До Велички.
Представ...
Я слухаю вас, кажіть.
Представтеся. Хто ви? Хто ви?
Старшого оперуповноваженого Візочного.
Документи.
З собою немає. В кабінеті лежить.
Ну, сходіть, візьміть. Сходіть, е, сходіть, візьміть і винесіть.
Які питання до вас?
Документи.
Для чого вам мій документ?
Ви посадова особа?
Особисто мій. Так, зараз, в даний момент, для чого вам документ?
Да, ну так пред'являю. Ну ви ж спілкуєтесь зі мною, я ж повинна знати.
Ні, це ви мене покликали, це не я з вами спілкуюся.
Я вас не кликала.
Е, е, Тут питання, вона є в списках, хоче пройти дівчина, але питання відеосйомки.
Так.
Е, Таємниця досудового слідства, відеозйомка заборонена, хоче папери
Так, це так?
Представтеся, я з вами буду спілкуватися.
Я ж вам представився.
Без документів ви ніхто.
Добре, зачекайте, я зараз принесу.
Сходіть, да. Бачите, як на зоні. Зона номер два.